Через 16 років після смерті принцеси Діани вийшов фільм про неї. Його зняв режисер Олівер Гіршбіґель. Прем'єра стрічки відбулася в лондонському Лейчестер-сквері увечері в четвер. У фільмі знялися двічі оскароносна Наомі Воттс в ролі Діани та Навін Ендрюс в ролі її коханця Хазната Хана, попередника Доді Аль-Фаєда. Актриса Наомі Воттс розповіла, як їй працювалось над вкрай непростою роллю, що вимагала втілення в настільки відому особу.
Usually when you take on a character, you work from the inside and then get to the outside and focus on the appearance and the walk and voice and things like that.
Зазвичай, коли працюєш над таким персонажем, то починаєш роботу зсередини, а вже потім переходиш до зовнішнього вигляду, ходи, голосу тощо. Проте цього разу я зробила все у зворотному напрямі.
But in this case, I did it in the reverse direction,
Почала з вигляду і голосу, які мали важливе значення, і вже тоді перейшла до внутрішнього життя.
starting with the look and the voice, obviously being the most important one, and then getting into the interior life after.
В ролі пакистанського кардіохірурга Хазната Хана знявся актор Навін Ендрюс.
I think what was unusual about
На мою думку, для нього не мало ж такого значення, ким була Діана.
Dr. Hasnat Khan for Diana was that he didn't really treat her like the icon that we all know her to be.
Він не трактував її як символ.
When you fall in love, you just keep going despite the warning lights.
You keep telling me everything's going to be all right. It's not all right. It's all wrong.
You've received an offer from Dodi Fayed.
Does it feel right to be going on this trip? You're not going because you feel lonely.
The love stories don't come around often.
Любовна історія – це жанр, який насправді знімають не так вже й часто. Проте аудиторія прагне цього, і давайте визнаємо за нею це право.
It's up to the audience.
You're the most famous woman in the world. Use your power.
Фільм знято за мотивами роману «Діана. Її остання любов» письменниці Кейт Снелл. В ньому розповідається про життя леді Ді після її розлучення з принцем Чарльзом. На екрани Великої Британії та Ірландії фільм вийде 20 вересня, в Україні – 5 грудня.
He will feel the same.
Where are we going?
To the very edge of the kingdom. The next few days are going to be a little bit tricky.
If I marry you, I have to marry the whole world as well.
That's not possible.
Anything's possible.